По більшості вакцин закуплено майже сто відсотків потребу. Проти таких інфекцій, як кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, туберкульоз, закуплено вакцин, які зможуть дати можливість провакцинувати всіх дітей, які це потребують.
Закупити закупили, а от до пацієнтів ще не довезли.
У нас сейчас на данный момент нет дифтерии столбняка, нет Д С М, значит, нет вакцины К П К, это корь, свинка, краснуха, тоже закончилась.
Напівпорожні полиці для вакцин у більшості дитячих поліклінік цього року явище звичне. Найзатребуваніші ліки для щеплення не привозять ще від травня, а те, чого на початку осені таки дочекалися, уже закінчується.
Вот получили в сентябре двести доз ка пэ ка, корь, паротит, краснуха. На сегодняшний день закончилась эта вакцина. Гепатит Б, э, нет вакцины. Бэ цэ жэ у нас пока нет.
У профільному міністерстві пояснюють, поки запаси ліків вичерпувалися, високі чини тендерні торги проводили. Щоб вакцинацію не переривати хоча б у пологових будинках, МОЗ латає дірки, щеплюють малюків вакциною із гуманітарної допомоги.
Було прийнято рішення і була передана в якості гуманітарної допомоги понад двісті тисяч доз вакцин, які вже розвезені в усі пологові будинки, і щеплення сьогодні проводиться.
Поліклінікам радять набратися терпіння і знову чекати, поки вакцина пройде перевірку на якість.
Обстеження, дослідження вакцини такі тривалі, тому що мікроорганізм, який входить до складу вакцин, це ослаблений мікроорганізм, і йому потрібно тривалий час для того, щоб вирости.
Ростимуть ці мікроорганізми щонайменше місяць. Доти батькам малечі залишається тільки пильніше оберігати своє чадо.
Это зависит от э, отношения родителей. Вопрос прививок – это вопрос национальной безопасности. Не будет э, прививок, то будут у нас эпидемии.
Інна Народик, Дмитро Демішев, П'ятий канал.